Вітаю вас, друзі, підписники каналу, з вами Олег на успішному експерименті сьогодні. Так якось, знаєте, в цьому році все швидко, швидко, ці обробки одна за одною. Вона ж справа в тому, що всього багато. І у кожного свої терміни обробки. Виноград, абрикос, персик, груша, слива, яблуні, полуниця, троянди ще ж паралельно обробляємо. Стойки для винограду, дуже багато роботи, підщепи на сливу робив, ну і так далі. Все побачите трохи згодом. Ну а сьогодні згадав, що полуницю обробляв десь пару тижнів тому і вирішив, що вже час. Деякі сорти почали квітнути вже. Тому будемо працювати актофітом, біопрепаратом проти павутинного кліща, тому що погода стоїть досить таки тепла в день і на завтра стоїть дощ. Тому сьогодні ввечері, зараз 18 Києва, 14 квітня 24 року, пройдусь актофітом, 10 мл на 5 літрів води беру. І також топазом, ось таким препаратом, всі ви його чудово знаєте, від борошнистої роси та плямистостей. Думаю, багато мені не знадобиться, тому що молоді посадки, не так багато його всього цієї полуниці. Тому зараз заправляю ось оприскувач. Шкода, що кінчилась вода дощова, ось такі опади. Бачите, не буду надіятися, що завтра хоч піде дощ. Єврокуб пустий стоїть, другий також пустий. Ну що, наберу з колодязя, хоч тут трошки єсі. В колодязі, ну, не дуже гарна вода, солона, багато солей у воді. О, тому, ну, що зробиш, нічого. Хотів спочатку кранованої набрати, ну, централізованої. Вона з хлором, думаю, хай лучше буде з колодязя, це ж не добриво вносимо. Для обробки піде. От, заливаю і вперед. Дивіться, відміряв вже ось такий шприц є з трубочкою, щоб удобно було міряти. Відправляю сюди 10 мл актофіту від кліща. От, і зараз ще додам топазу і вперед, тому що на завтра дощ, хоча так по небу і не скажеш, ну, <laughs> побачимо, як там синоптики навіщують нам опадів, бо у них є така гарна традиція віщувати одне, а по факту виходить трошки і трошки інше. Ну, побачимо.
От, тож обробляйте, саме час. До речі, в кого вже масово почала цвісти, то не знехтуйте обробкою свічем по квітці, особливо якщо відкритий ґрунт, тому що сіра гниль проявляється у самий такий невдалий момент, коли йдуть масові збори, починаються дощі і що маєте, те, що маєте, втрачаєте до 40% врожаю, в залежності вже від погоди. Тому не економте, свіч класна штука, по цвітінню обов'язково обробляйте. Тож зараз заливаю і поїхали. Так, ну що, заправили і бистренько, сильно так не заливаємо, но щоб і покрило. Поставив насадку, яка гарно розпилює все. І це у нас проти плямистостей і кліщику. Актофіт вирішив спробувати. Думаю, буде класно. Так, тут уже у нас бріла. Бріла, бріла. І альба тут, і клері. Вся повипускала квітоноси. На завтра дощик стоїть. Побачимо, як вона, чи буде, чи ні. Головне, що ви дивитесь відео саме в той момент, коли необхідна ця обробка. Ви вже знаєте, що це викладаю в такі потрібні моменти. Тому це дуже добре. Якось важко обробляти і балакати, раніше не помічав. <laughs> Багато викопав у цьому році і на продаж, тому що треба було без матеріального ніяк, на жаль. Поки що люди не придумали, як жити. От, ну добре, буду обробляти, сонечко, бачите, сідає вже. Ось так виглядає, ще повернуся. Так, ну що, друзі, обробка завершена. Потрібно ще троянд буду добривом з тими, як їх називають, господі, мікроелементи, то понятно. Амінокислоти чи як добрива спеціально для троянд, щоб краще давали приріст. Також буду кропити. Оце, мабуть, дощів перечекаю. От уже Квітне багато чого. Тюльпани. Ось така краса, ромашка жовта. Примула. Так, потім цей забув, як він. Хто пам'ятає, напишіть назву. Махрові тюльпани усілякі. Ось дивіться, який піоновидний. Ось такий цікавий. Ось така ще краса квітне. Ну і як їх, господі, забув оці. Напишіть. <laughs> От, потрібно пообробляти. Тож обробляйте, зберігайте терміни обробок, помічайте дати, коли ви це робили, і тоді все буде чики-піки. Ну, а це вже вечір наступного дня. Як бачите, ось така погода у нас починається. Дощова. От, ну, в принципі, доби було достатньо для того, щоб подіяла наша обробка на полуницю і дала свій позитивний результат. Думаю, мало коли вам знімав такі вечірні кадри. Бачите, все таке зелене. Полуничка стоїть, квітоноси стоять. Гляньте, яка краса, га? Ось така краса, боже, як же я люблю її. Гляньте. Неймовірна краса. Це реми ось такі. Пахне навіть зараз під час дощу. Ось так виглядає. Ось так синоптики нам навіщували. Хоча сьогодні і поливав, вмикав полив сьогодні. Ну, як бачите, чи знадобиться він чи ні, ну вже ж буде тепер волога від дощу, а не з колодязної води. Все таке зелене, сповнене життям. Скоро буду проломку робити виноградної лози. Майже це такий сорт у нас, кишмиш, майже вся йде лоза. Тут усі пагони плодові. Ну, потрібно буде нормувати. Абрикос зав'язався дуже шикарно. Де тут уже абрикоски маленькі. Майже 90%, може 90 з плюсом закладка. Дуже гарно запилився. Ой. Ой, як же я люблю таку погоду, аби ви знали. Коли так тепло і весняний дощ. Кайф. Ну що, друзі, порадував вас таким вечірнім краєвидом, вечірнім двором нашим, красивим, охайним. Тож всім на зв'язку, бережіть себе, підписуйтесь, ставте лайки. Так що заказуйте м'яско, скоро вже буде Пасха. <laughs>